Байка "Дипломат". У лісі, де струмок біжить й милується калина, баран побудував собі хатину. А на галявині, відчувши сил прилив, город зорав й капусту посадив. Став ґаздувати в лісі, як умів, наскільки це можливо в баранів. Якось помітив, що сусід його єнот, як риє нору, землю кида на город. Нахабу враз на місце посадив, і той вже нори поблизу не рив. А ще лисиця розкидає курячі кістки і про нього, барана, пускає скрізь плітки, що він дурний і не авторитет. З лисицею баран теж розібрався тет-а-тет. Як кажуть, накрутив рудій хвоста, щоби затямила, що також не свята. Чи зговорились в лісі всі, та й годі, вже зайця він побачив на городі, капусту їв і весело стрибав. Баран догнав й боки йому нам'яв. Усіх провчив, сусідів зліва, справа, у лісі йде про барана погана слава. Шановні друзі, що мені сказати? Є і в державі горе-дипломати, з сусідами все сваряться вони й доводять справу ледь не до війни. Потрібно вводити, кричать, військовий стан. Не лізь в політику, коли ти в ній баран. Дякую, друзі, за лайк. Підписуємось на канал.